Проект, представлений студентами і викладачами Конотопського класичного фахового коледжу, має назву «Вуйко і його команда» і націлений на залучення дітей і молоді до занять фізичною культурою, спортом і взагалі до здорового способу життя.
В місті реалізовується проект підтримки спроможності громад, який складається з декількох етапів. Це тренінгові навчання для молоді нашого міста за шістьма модулями. Це конкурс міні-грантів для громадських ініціативних груп нашого міста та ряд зустрічей круглих столів з владою. Як результат проекту, це втілені в місті в життя ініціативи нашої молоді, які виграли конкурс міні-грантів, та суттєві зміни в громаді, тобто зміни чи в програму, чи в напрямок молодіжної діяльності в нашому місті. Сьогодні стартував перший проєкт, який виграв на конкурсі міні-грантів від Бюро аналізу політики для нашої Конотопської громади. Незабаром чекаємо на старт і другого переможця.
Ну, взагалі, ми спочатку турнір ігор, це було однозначно, можна сказати, з перших, з перших днів ми придумали, що турнір ігор. Ну, а далі саме Вуйко і його команда придумала Марія, саме мені сподобалось, нам сподобалось, Жень.
Вуйко – це дядько е, з західної, а його команда хотіла показати, що це все-таки патріотичність присутня в цьому для того, щоб згуртування молоді, для е, підтримки такого патріотичного настрою. Тому так.
Командного духу.
І е, все-таки хотіла, щоб більш жартівливо Вуйко та його команда, а не таке офіційне.
Я вважаю, що треба пропагандувати серед молоді спорт будь-який, неважливо, що це буде футбол, баскетбол або волейбол. Потрібно, щоб наша молодь не сиділа вдома, а грала, наприклад, на вулиці. Ну, самі розумієте, для того, щоб було здоров'я, треба чимось займатися.
Ще попереду нас очікує спортивна естафета для дітей віком від шести до тринадцяти років. Ми намагались в нашому проєкті взагалі охопити максимальну вікову категорію. Тому футбол у нас від чотирнадцяти до двадцяти років учасники, спортивна естафета від шести до тринадцяти років. І у вересні в нас буде турнір національно-патріотичних настільних ігор для дітей віком від шести і до двадцяти років. Тобто від першого класу і студенти теж навчальних закладів можуть приймати участь в цьому турнірі.
До речі, наші діти більш підходять по віку такому і дивилися на їхній все-таки відпочинок, на їхнє літо, на їхній е, час проведення свого дозвілля. І все-таки це діти нас спонукали, і студенти спонукали до цього. І саме об'ява, і діти самі, е, такі підлітки самі подали заявки в це вуличні команди, вони є взагалі. Вони самостійно кожного літа проводять цей турнір, але десь отак по закутках і не так організовано, не так масштабно.
Не так масштабно, не вісім команд.
Але коли вони почули про, про такий захід, то і назви вони попридумали, і самі зібрали команди, і досить активно все-таки брали в цьому Участь. Ну, наприклад, хочу сказати за свого сина, він ніч не спав, він так чекав сьогоднішнього дня, він казав, як, як це здорово, як це круто, в Конотоп, хоч війна, але ми можемо взяти участь.
В кожній команді мінімум по шість учасників.
Мінімум.
Мінімум, а так є там і по сім, по вісім.
Наша команда приймає участь в турнірі, тому що ми за здорову молодь, нам дуже цікаво позмагатись, та ми дуже любимо футбол.
Ми молодь Християнської церкви «Голос Надії» і, як і всі тут учасники, хочемо показати своє відношення до спорту і хочемо, щоб наш спорт в місті розвивався.
Кожен із учасників нашої команди приймає безпосередню участь в роздачі гуманітарної допомоги в нашому районі. І ми намагаємося всіма силами зробити життя для жителів міста більш комфортним. І також ми молимося за мир в нашій країні і віримо, що цей голос надії, він буде почутий.
Сьогодні стартував один з громадських таких проєктів. Він був за підтримки Королівства Нідерландів. Сьогодні переможець одного з проєктів якраз от заклав цей старт. Проєкт називається «Вуйко та його команда».
Ой,
В рамках цього Супер.
класна назва.
Так, в рамках цього проєкту якраз от початок – це футбольні змагання, в яких приймають участь і дворові команди, що для мене так найбільш приємно, і їх зібралося чималенько. Приємно відчувати і бачити, що у нас є така активна спортивна молодь. Тут виділено фінансування на підтримку цього проєкту, тому вони в підсумку отримують призи, нагороди. Саме тут беруть участь якраз і дворові команди, в тому числі. Також тут команда фахового коледжу нашого Конотопського приймає участь.
Так, а назви команд?
Дуже цікаві, серед них там Загреб, всім зрозуміло, звідки ця команда. Динамо Конотоп дві тисячі п'ять. Також цікаві назви, як Салатік, Булочка, такі.
Попереду ще півфінал і фінал. Всі команди-учасники отримають у подарунок футбольні м'ячі.